Привіт, друзяки, вийшов я на город, дивіться, горошок у нас зійшов, десь корова реве, горошок у нас зійшов, но слабовато, бо весна у нас така переменчива, бо то заморозки, то тепло, і воно не рослинка не адаптована. Ще до горошок, цибуля, морква, буряк потихеньку сходить. Саме найгарніше зійшла картопля. Картопля у нас, ну, це саме найгарніше зійшла картопля. Ну, така наша картопля, друзяки. Отак ходиш по стежки і дивишся, да? Картопля гарна, жука немає, бо ми обробляли її препаратом на відео, як ми садили препарат, я показував, як я обробляв картоплю, але дуже гарно. Ну, в принципі, отакий в нас наша картопля. Таки, ну, трошки треба підсохне, треба і прополоти між рядку і в кущі повиривати траву. Друзяки, ну це воно ще буде підсихати. На маленькій ділянці там у нас буде розсада помідорів, баклажанів, ну це будемо пізніше. Помідори ми вже висадили, ви бачили на відео, а баклажан буде в нас пізніше. Ну, картопля Рив'єра і ще один сорт, я вже не пам'ятаю, десь на відео є, гарно зійшло. Ну, тут 41, плюс ще там давали якусь ще картоплю давали, я не пам'ятаю сорта. Воно так і є. Ну, саме найгарніше на городі це картопля, друзі. Ну, так, отакий поки городик. Ну, далі все ж буде цікавіше і цікавіше у нас. Горошок він, ну, ультраранній, але він мені не подобається. Саме класний горошок це дитячий. Ну так, друзіки. Ну що, друзі, будемо закінчувати відео. Ставте лайки, ставте дизлайки, пишіть коментарі. Я відповідаю. Всім пока-пока. І все в нас буде добре. Донатимо на ЗСУ.